Коли ми емоційно стабілізувалися, ставте собі запитання, а навіщо воно мені було потрібно? Чому я мав пройти саме цей урок? Для того, щоб до них не повертатися, це вкрай необхідно. І повірите, в мене вже так мозок переналаштований, що коли в мене будь-яка стресова ситуація, я завжди думаю про те, що а навіщо тобі це, Оля? І я знаходжу відповіді. І у нас не відбувається зростання, коли нам не боляче. Коли нам боляче, коли нам неприємно, коли в нас якась ситуація, коли ми не знаємо, як рухатися, це наша кризова ситуація, яка дозволяє нам щось змінювати і рухатись вперед. Дуже багато позитивних моментів насправді, коли є якась болісна ситуація, але не одразу ти це бачиш. Потрібно собі дати час стабілізуватися для того, щоб це побачити. Тому, мої любі, давайте собі час, я вас дуже люблю, гарного вам дня. Зараз щось